Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер триста тринадцять. нуль цілих дві десятих помножити на двадцять п'ять у квадраті. Нагадую, що спочатку ми виконуємо піднесення до квадрату. двадцять п'ять помножимо на двадцять п'ять в стовпчик. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. п'ять на два – десять, плюс два – дванадцять. Додаємо. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, одиничку запам'ятали. два на два – чотири і одиничка – п'ять. Додаємо. Отже, треба нуль цілих дві десятих помножити на шістсот двадцять п'ять. Буду виконувати в стовпчик. два помножимо на п'ять – десять, нуль записали, одиничку запам'ятали. два на два – чотири і одиничка – п'ять, два на шість – дванадцять. Але один з множників був десятковим дробом, у якого одна цифра була після коми. Отже, і в добутку одна цифра повинна бути після коми. Нолік в кінці десяткового дробу можемо не писати. Отже, у відповіді сто двадцять п'ять. Другий приклад. п'ятдесят в чисельнику, нуль цілих одна десята до кубу в знаменнику. Чисельник поки що не чіпаю, а нуль цілих одну десяту нам треба піднести до кубу. Отже, ми нуль цілих одну десяту будемо множити на нуль цілих одну десяту, будемо множити на нуль цілих одну десяту. п'ятдесят без змін. один на один на один буде один. Але один е, знак після коми, другий, третій. Всього три цифри після коми. Отже, три цифри після коми повинно бути і в добутку. В чисельнику ціле число п'ятдесят, в знаменнику десятковий дріб одна тисячна. Отже, нам треба перенести кому на три цифри праворуч і в одному числі, і в іншому. Отримаємо п'ятдесят, дописали три нулі, поділити на один. п'ятдесят тисяч наша відповідь. Третій приклад. Мінус чотири помножити на одну другу в четвертому степені. Мінус чотири не чіпаю, а одну другу нам треба буде підносити до четвертого степеня. Отже, одну другу множити на одну другу, на одну другу, на одну другу. Під четвіркою для зручності уявлю одиничку, для того, щоб могли виконати скорочення. В чисельнику є чотири, в знаменнику два. Скоротимо. В чисельнику два, в знаменнику два. Скоротимо.
Бачимо, у нас був один знак мінус, він залишиться у відповіді. В чисельнику залишились лише одинички, при їх множенні буде один. В знаменнику два на два – чотири. Відповідь мінус одна четверта. Четвертий приклад. нуль цілих одну соту будемо множити на мінус п'ять у кубі. нуль цілих одну соту поки залишу без змін, адже спочатку ми будемо мінус п'ять підносити до кубу. У нас буде три однакових множники мінус п'ять. Мінусів у нас три. При множенні мінус на мінус дасть плюс, мінус на плюс дасть мінус. Отже, остаточно у відповіді буде від'ємне число. Одну соту залишаємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять буду множити в стовпчик. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два запам'ятали, п'ять на два – десять і два – сто двадцять п'ять. Десятковий дріб множимо на ціле число. У десятковому дробі дві цифри після коми. Отже, у відповіді також повинно бути дві цифри після коми. Число буде від'ємне, мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Завдання виконано. П'яте. п'ять будемо множити на дві п'ятнадцятих і підносити до кубу. Спочатку виконаємо дію в дужках. Для зручності під п'ятіркою підпишу одиничку, адже захочу скоротити дроби. І чисельник, і знаменник обидва діляться на п'ять. п'ять ділимо на п'ять – одиничка, п'ятнадцять ділимо на п'ять – три. Отже, в дужках після скорочення залишиться дріб дві третіх. Його треба піднести до кубу. дві третіх будемо множити на дві третіх, будемо множити на дві третіх. два на два – чотири, на два – вісім. три на три – дев'ять, на три – двадцять сім. вісім двадцять сьомих остаточна відповідь. Шостий приклад. шість будемо ділити на дві третіх, а потім підносити до квадрату. Починаємо з дії в дужках. Для зручності під шісткою підпишу одиничку. Далі йде ділення на дріб. Ми знаємо, для того, щоб виконати ділення на дріб, треба помножити, а до другого дробу записати обернений, тобто дріб перевернути. Будемо виконувати скорочення. В чисельнику є множник шість, в знаменнику два. Обидва поділяться на два. Отже, після скорочення в чисельнику три на три – дев'ять, в знаменнику один на один – одиничка. дев'ять перших. Одиничку можемо не писати.
Отже, це буде дев'ять в квадраті. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Завдання виконано. Переходимо до сьомого прикладу. п'ять до квадрату плюс мінус п'ять до четвертого степеня. Спочатку будемо підносити до степеня. п'ять до квадрату – це п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Плюс. Далі мінус п'ять нам треба піднести до четвертого степеня. Отже, будемо мати чотири однакових множника, кожен з яких дорівнює мінус п'ять. двадцять п'ять поки без змін. А далі увага! Ми множимо чотири від'ємних числа. Мінус на мінус при множенні дає плюс. Мінусів було чотири, отже, очевидно, у відповіді буде додатне число. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять буду множити на двадцять п'ять в стовпчик. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. п'ять на два – десять і два – дванадцять. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, одиничку запам'ятали. два на два – чотири і одиничка – п'ять. Додаємо. Отримали шістсот двадцять п'ять. Отже, до двадцяти п'яти треба додати шістсот двадцять п'ять. Отримаємо шістсот п'ятдесят. Завдання виконано. Восьмий приклад. три цілих чотири десятих мінус три цілих шість десятих до квадрату. Спочатку виконаємо дію в дужках. У нас треба від меншого числа відняти більше. Отже, за правилом від три цілих шість десятих віднімемо три цілих чотири десятих, буде нуль цілих дві десятих, але оскільки більше за модулем число було зі знаком мінус, у відповіді мінус нуль цілих дві десятих будемо підносити до квадрату. Отже, нам треба буде саме число помножити на себе. При множенні мінус на мінус дасть плюс, два на два – чотири, але дві цифри було після коми. Отже, і в добутку також повинно бути дві цифри після коми – нуль цілих чотири сотих. Дев'ятий приклад. Мінус одна ціла вісім десятих плюс чотири цілих вісім десятих піднести до четвертого степеня. Спочатку виконаємо дію в дужках. Мінус одна ціла вісім десятих від'ємне число, плюс чотири цілих вісім десятих треба додати додатне число. Щоб додати два числа з різними знаками, треба від модуля більшого відняти модуль менший і поставити знак того числа, у якого модуль був більшим. Отже, від чотирьох цілих вісім десятих віднімаємо одну цілу вісім десятих, буде три, і підносимо до четвертого степеня.
три на три на три на три. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім на три – вісімдесят один. Завдання виконано повністю.